Повітряний удар, який наносився ворогом тридцятого серпня, він складався з двадцяти крилатих ракет. Серед них були крилаті ракети різних типів, зокрема, які несли бойову частину чотириста кілограм. Вони могли нанести велику шкоду. Всі ракети були збиті. У взаємодії з повітряними силами Збройних сил України мобільні вогневі групи у північній операційній зоні теж внесли свій вклад в цю звитяжну боротьбу.
Як по собі убедився, то вже можна со стінгера, в принципі, і ракету бити, як доказано на опиті. А так збиваю і самоліти, і ракети, шахіди. Наш ворог пускає ракети, шахіди, ракети, старається ночі їх пускати. То прийшлось викручуватися, брати то ночной, ночной прибор. І таки приклеїли його, грубо говоря, прикрутили. І таким макаром ми бачимо ці цілі. Є у нас старший позиції, він слідкує за по спеціальному прибору, він слідкує, откуда йде ракета, він дає напрямок, естественно ж, підказує. Друга людина стоїть там на іглі, теж на підстраховці. Третій там спілкується по телефону, йому там приходить теж інформація. І так в совокупності, ну, один в полі не воїн. В будь-якому випадку мені підказують і коригують мною.
Даним підрозділом ми збили дві цілі, один шахід і одну крилату ракету. Це прості хлопці, які в силу обставин змушені займатися тепер військовою справою. Особливо я хочу відзначити свого товариша, який здійснював пуск. От. Він дуже гарно розібрався за короткий час з технікою і з якимись там основами тактики цього всього діла. Дуже багато залежить від взаєморозуміння, там, взаємо, так сказати, взаєм, той співпраці саме в той момент. Тому це молодці, просто, ну, це, цим словом, можливо, не до кінця передається, це справжні, справжні наші такі от українці, громадяни. От вони справжні, от, можливо, це ключове буде слово.
Я хочу подякувати вам за те завдання на відміну. Щиро дякую. Слава Україні! Які ви започаткували у своєму маленькому, але дуже звитяжному колективі. Це заслуга ваша. Щиро дякую. Служимо разом. Приготували цей пристрій для роботи. Ви молодець. Разом з такими воїнами точно не допустимо прольоту засобів повітряної.